Онлайн-екскурсія українською антарктичною станцією "Академік Вернадський". Зустріч з лікаркою-полярницею Іванною Котурбаш, яка розповіла про роботу 29-ї української полярної антарктичної експедиції.
А саме станція Академік Вернадський. На Assembly Point у нас, по-перше, знаходиться інформація з приводу пожежі. Якщо у нас лунає пожежна тривога, у нас спрацьовують ось такі датчики. Датчиків у нас є два – Аякс і Мінерва. Мінерва – це британський датчик, Аякс – це американський датчик. А коли вони спрацьовують, вся команда має вийти на Assembly і дізнатися причину. Ось тут у нас розташовані датчики і видно, що спрацювало. Якщо, наприклад, у нас загоряється цифра 6, це означає, що у нас є нюанси із кухнею. Ми відразу дивимося, можливо, там забагато диму виникло в цей період. Можливо, наприклад, щось в котельні, і ми абсолютно всі тут збираємося. У кожного з нас є пожежний розрахунок, тобто, коли ми збираємося, кожен з нас знає, що робити. Ми спрацьовуємо пожежну тривогу. Тобто, щоб ніхто не забув, що він має зробити. Наприклад, щодо мене, то я маю взяти рацію, а після цього я беру свою медичну сумку і ми оцінюємо, що у нас трапилося. Далі у нас є дошка. Із цікавого, ми на станції не користуємося будильниками. Чому не користуємося будильниками? Тому що у нас стіни є дуже тонкими, і якщо ми поставимо будильник, ми розбудемо когось із сусідів. Але у нас є двоє чергових. Це нічний черговий та це денний черговий. І якщо у нас хтось записався, це означає, що цю людину потрібно в цей період розбудити. Ось, наприклад, 6:30, 6 або 7 година, і у нас люди вже мають вставати. А чому такий ранній час? Тому що у нас деякі дослідження, вони відбуваються 24/7. Наприклад, метеорологи у нас працюють кожні 3 години. Тобто кожні 3 години вони мають передати телеграму, у якій мають визначити, яка погода, що на вулиці, які хмари, які опади. І передати. Передають вони всесвітню мережу метеорологічну. Далі наступними у нас є монітори. На цих моніторах ми бачимо, яка у нас погода, також у нас тут стоять камери. Із цікавинок, Антарктида вважається місцем із найвищим рівнем радіації. І наш озонометрист кожного дня встає, щоб надати нам ось таку цифру. А ця цифра означає рівень озону. Тобто він вимірює рівень озону і він може сказати, чи є він для нас безпечним чи ні. Якщо рівень озону становить менше 220, це означає, що на вулиці для нас небезпечно і нам потрібно вдягнути сонцезахисні окуляри, тому що ми можемо зробити собі опік сітківки, або ми можемо, наприклад, нанести сонцезахисний крем. Він попередить нам виникнення раку шкіри. Наступні цікавинки є: за рахунок високої радіації це впливає на нашу генетику. Тобто поки що немає ще наукових даних, що трапиться пізніше, але, можливо, це матиме якийсь вплив в подальшому на всіх людей, які відвідували Антарктику.
Далі, коли ми виходимо за межі острова, у нас є рації. Ми користуємося або з допомогою рацій, або ми користуємося з допомогою Starlink. Ось, наприклад, у нас вже заброньований на сьогодні човен, тобто команда, яка буде їхати на дослідження, вона забронювала ще вчора човен, вони його підготували, вони підписали. Далі, що вони роблять? Ось тут буде записаний час, наприклад, о 9 годині ранку із 9 до 9 вечора вони будуть виїжджати з допомогою цього човна, потім вони будуть переміщати прізвища людей, які поїдуть сюди, і брати із собою рацію. А зараз у нас майже закінчується антарктичне літо і починається такий перехід плавний в зиму. А коли у нас було антарктичне літо, у нас тривали білі ночі. Як такої ночі в нас не було, у нас був весь час день. А ніч у нас була буквально 30 секунд, коли сонце торкалося горизонту, і після цього далі був день. А зараз у нас трошки є ночі, тобто у нас сірі зараз ночі. Наша станція представляє собою маленьке містечко. У нас є генератори, з допомогою яких ми виробляємо електрику. У нас є опріснювачі, з допомогою яких ми солону воду перетворюємо у прісну. У нас є отоплення, з допомогою якого ми робимо, щоб у нас було тепло. Ось тут ви бачите дизельні генератори. У нас є три потужних дизельних генератора, вони працюють позмінно. Спочатку працює один генератор, потім працює інший генератор. Далі у нас є бак. Завдяки цього баку ми є відомими, тому що на ньому є велетенський надпис «Вернадський», і саме він зробив таку символіку, з допомогою якого весь в подальшому взаємодія із світом будується саме з допомогою цих букв. Далі у нас є вказівник. А якщо подивимося, ось, наприклад, місто Київ. Зверху розташовано місто Київ, і воно розташовано за 15 167 кілометрів. Добратися до станції можна з допомогою води. Зазвичай, коли в нашій країні не було війни, ми могли доїхати на станцію через український порт Одеса, і тривав добирання до станції близько 30 днів, тобто близько місяця. А зараз ми не маємо змоги це зробити, тому ми їдемо з допомогою автобусу до Варшави. Після цього ми їдемо літаками до Данії або до Франції, і після цього ми їдемо аж в Південну Америку через трансконтинентальний проліт. Зараз дорога у нас займає орієнтовно 20 днів. За рахунок літаків це стало швидше. Будівля у нас двоповерхова, вона є дерев'яною.
Через це у нас дуже велика увага до пожежної безпеки, тому що якщо будівля загорається, у нас немає можливості для такого існування. Що представляє собою команда? Команда себе представляє 14 людей. Це є учасники, науковці, які представляють три напрямки. Це метеорологи, це біологи і це геофізики. І у нас є 5 учасників команди життєзабезпечення. Це лікар, я на станції є лікарем, це кухар, це механік, дизеліст, електрик і IT. Отже, ось отак у нас зараз. Так як у нас острів, ми з усіх сторін оточені водою. А на воді у нас є гроулери, це маленькі айсберги, і освини. І у нас є великі айсберги, ось вони лежать. А коли у нас починається зима, вон там у нас плавають княгиня. Коли у нас починається зима, у нас абсолютно все забивається з допомогою льоду. І є можливість ходити пішки на сусідні острови, чим ми і займаємося. З допомогою льоду наші біологи ходять на дослідження, тобто на сусідні острови, тобто низьких температур, таких як на Антарктиді, мінус 80, мінус 40, мінус 60, але нам дошкуляють дуже сильні вітри. Із цікавинок, можливо, у нас є навіть риба. У нас є риба. Ось, наші біологи займаються паразитами. Для мене було відкриття, що в Антарктиді є дуже багато гельмінтів і глистів, тому що я вважала, що ця територія є максимально чистою. Насправді ні, глисти є абсолютно скрізь і у всіх. Найбільша рибина, яку були виловили наші біологи, становила майже 2 кілограма, і в ній було 416 паразитів. Тобто це дуже багато, я неочікувано. Далі вони займаються різноманітними дрібними організмами. Ось тут у нас плавають бокоплави і дуже багато дрібних мікроорганізмів, їх витягують з озера. А для чого вони потрібні? Для того, щоб розуміти, у яких озерах є життя, а в яких озерах немає життя. Далі вивчають гніздовий матеріал. Птахи, які є на території цього материка і території, вони поширюють рослини. І за це оцінюють, наскільки далеко поширені рослини. Далі маємо арбалет. З допомогою арбалету наші науковці оцінюють китів, їхню міграцію, їхній шаровий покрив. На що схоже використання арбалету? Скоріше на вакцинацію. Ним вистрілюють у кита приблизно в місце його плавника і потім дивляться, чи знайомі вже з цим китом, чи був він у нас, і як його взагалі справа, і генетику його визначають. У кожного кита є унікальний хвіст. На хвостах вони мають приблизно відбитки, такі самі, як на пальчиках пальців у людини. Тобто хвіст кожного кита, він є унікальним. Далі маємо бейс-командира. Тобто над нашою експедицією є керівник. Наш base commander має за спиною вже 8 зимівлей і тричі він був base commander ом.
Його кабінет є маленьким, проте в нього в кабінеті є абсолютно все, що потрібно, щоб було. Крім того, він займається вирішенням будь-яких конфліктних ситуацій, які виникають на станції. Тобто, якщо у когось з кимось є якесь недорозуміння, він може допомогти це вирішити. Далі підходимо до другого напрямку. А другий напрямок у нас це геофізика. А геофізики у нас займаються геокосмосом. Що полягає в геокосмосі? Це іоносфера. Іоносфера розташована на відстані 25 кілометрів від Землі, і ці дослідження необхідні для того, щоб, наприклад, застосувати це в GPS. GPS, який у вас є на телефоні, принцип роботи точно такий самий, як наші науковці роблять на станції. Вони поширюють імпульси, які відбиваються, і потім вони їх щитують. Щитують вони їх з допомогою іонозондів. Ось цей іонозонд, він є дуже старим, і він працює із 86-го року безперервно. Наступний іонозонд, який у нас є, це два українські. Один розміщений тут, інший розміщений в приміщенні назовні. У нас наша будівля, вона схожа як велика обсерваторія. Повторіть, будь ласка, ще раз питання, так.
Да. Скажіть, будь ласка, ви сказали, різниця в часі 5 годин. Це на всіх станціях у вас діє така домовленість, що 5 годин?
Так.
Чи кожна станція вибирає, за яким часом, за часом якої країни ви орієнтуєтесь?
Так. Дякую. У нас є часовий пояс Південної Америки. Тобто ми орієнтуємося за часом Чилі або Сантьяго. А всі інші країни також стоять на цій приблизно широті, тому що ми всі сидимо на ній. Хоча кожна країна має два часи. Має свій час державний і свій час, який тут по Чилі. От, наприклад, із нюансів ми, наприклад, святкували Новий рік двічі. Тому що ми спочатку зустрілися і відсвяткували його за українським часом, це було о 19-й годині, а потім ми вже зібралися о 12-й годині ночі. В Антарктиді є дуже таких маленьких, дрібних моментів, які дозволяють нам показати опосередкований вплив інших країн. Наприклад, для Південної Америки це цей часовий пояс. Тобто ось Південна Америка має часовий пояс, який використовується в Антарктиді, значить частина Антарктиди є Південної Америки. Так само думає Британія. Якщо Британія відкриває на території якоїсь країни свою пошту, це означає, що це територія Британії. От, в Британії є дві великі пошти, це порт Лакрой і порт Стенлі. І це є діючими британськими поштовими станціями.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, дивіться, багатьом і спортсменам, і артистам заборонили брати участь у різних конкурсах.
Так.
А як діло із науковцями російськими? Чи працює наукова станція, якщо ви володієте такою інформацією?
Вони працюють, тому що це є науковими дослідженнями, і зазвичай всі дослідження, які проводяться в Антарктиці, вони є безперервними.
А всі російські станції, вони розташовані на материковій частині. У нас є така частина, яка називається Кінг Джордж. На цій частині у нас розташовані дуже багато різноманітних станцій.
Дякуємо за цікаву онлайн-подорож.